Следственным судьей было принято решение об аресте четырех активных участников этнической группы, которые совершали на территории Украины разбойные нападения. Только на территории Полтавской области следствием было установлено совершение 7 разбойных нападений и одного убийства. В ходе проведения следственного эксперимента организатор сообщил о том, что он лично координировал деятельность активных участников указанной группы, также их вооружил для последующего совершения разбойных нападений на банки и ювелирные магазины. Свою преступную деятельность они начали практиковать с разбойных нападений на жилые дома граждан, которые подбирали по наличию пластиковых окон, ухоженных приусадебных участков, либо кондиционеров. Проникая в дома граждан, они угрожали им убийством, изнасилованием женщин, либо избивали потерпевших. В домах они забирали охотничье оружие, ювелирные ценности, бытовую технику, деньги. При одном из нападений они застрелили мужчину, который попытался противостоять фигурантам и защитить своего брата. Для раскрытия резонансных преступлений была создана межведомственная следственная группа, куда вошли наиболее квалифицированные сотрудники прокуратуры, полиции, служб безопасности. А глава национальной полиции взял лично работу сыщиков на ежедневный контроль. В ходе проведенных обысков у фигурантов было изъято большое количество оружия и боеприпасов, ценности, деньги, предметы, которые являются сегодня вещественными доказательствами по делу. Сами же участники активно сотрудничают со следствием и рассказывают о своей преступной деятельности. На сегодняшний день полиция проверяет их причастность к совершению ряда разбойных нападений на территории Украины и совершению других преступлений на территории Полтавской области. Также установлено, что двое из участников этой группы были ранее судимы за совершение имущественных преступлений. Участники группы были достаточно мобильны. В их распоряжении находилось 4 автомобиля, на которых они меняли номерные знаки. При нападениях на граждан они действовали очень жестоко, дерзко и быстро. А совершив дерзкое преступление, они быстро скрывались на территории других областей.
За результатами спільної роботи прокурора та поліцейських чотирьом особам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто у розбійних нападах, вчинених за попередньою змовою групою осіб та поєднаних з проникненням до житла. Окрім цього, одному з підозрюваних, який у ході розбійного нападу у селі Василівка Полтавського району пострілом з вогнепальної зброї вбив місцевого мешканця, повідомлено про підозру за пунктом 9 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто в умисному вбивстві, вчиненому з метою приховання іншого злочину. Октябрським районним судом міста Полтави та Новосанжарським районним судом усім підозрюваним обрано запобіжний У захід у вигляді тримання під вартою. Усі підозрювані – чоловіки середнього віку, наймолодший 1986 року народження, найстарший 1976 року народження. Двоє з них громадяни Грузії, інші – громадянин України та громадянин Азербайджану. Наразі триває досудове розслідування у даному кримінальному провадженні. Санкція статті передбачає максимальне покарання довічне позбавлення волі.
Організатором є 40-річний мешканець Києва. До групи також входили ще двоє мешканців столиці, один з яких був раніше судимий за крадіжки та мешканець Дніпропетровської області.
Ну, може, крупніше, пару.
Ну, он собирается не так отвечает. Ну, нравится так отвечает. Чем? А где? Домашний, собака Божьего.
Так это милиция. Ни в чем.
Приезжай.
Потримай його спочатку, да. Я не буду руки подниму.
Дивився телевізор вечором, потух світло, потухло світло. Глянув у вікно, в сусіда горить світло. Думаю, вийду, подивлюсь, що там таке. Відкриваю двері, на мене налітає нескільки чоловік у темному. Почали нас бити з дружиною. І почали з нас требувати гроші і все. І коштовності, яких у нас, ви знаєте, яке в селі зараз, які заробітки. Усі ми цього живемо. Бачите, а є такі люди, що цього не розуміють і хочуть на тих людях, які живуть своїми мозолями, наживатися. Я вважаю, що це неправильно. Зовсім неправильно. А чому у нас це так робиться? Вони свого добилися. Ті, що у нас були мізерні заощадження, вони в нас забрали. Забрали сережки в жінки. І дуже нас побили. Жінку особливо. Що вона зараз лежить в лікарні. Ну, кожен день обстежується, ну, це дуже довга реабілітація, тому що побиття дуже сильне було. За що я не можу поняти. За що? Забрали гроші і потім почали збивати. Що ще вибивати? Що ще можна вибити, якщо ви все забрали вже?
Потім ви зателефонували братові, чи як це було?
Ні, я йому не телефонував. Він почув ще такий крик. Він був на вулиці якраз. І він до нас зайшов. Почали гавкати собаки, і вони вискочили з хати, і він якраз підійшов до дверей, і вони в нього вистрілили.
Так як мій менший брат жив по сусідству, я спочатку почав телефонувати меншому братові. <clears throat> На дзвінки він не відповідав. І я зрозумів після цього, що розказав старший брат, що відбулося найгірше. Я взяв фонарик, так як була темна Пора. І побіг туди. <clears throat> Це двір, де я виріс, і нас троє братів. Я по шляху, як рухався туди, дзвонив меншому брату Славіку, який, на жаль, його немає вже, де Славік. Вона сказала, що вийшов на подвір'я, вже хвилин 20 його немає. Поліція приїхала, він лежав тут на городі в крові, вони з собакою, то начебто сліди повели отуди в лісополосу, і злочинці виїхали звідси на місце злочину на автомобілі.